Маємо ще дані про те, що сім мільйонів від початку повномасштабного вторгнення виїхали за кордон.
Негативне міграційне сальдо – це означає, що люди повертаються в Україну, і вони повертаються приблизно в кількостях двісті тисяч в півроку.
Від двадцять другого року близько мільйона воєнних мігрантів саме у Польщі.
Дійсно, рівень працевлаштування українців високий, це до сімдесяти процентів. І Польща відразу побудувала модель, в якій вона заохочує українців працевлаштовуватись, виходити на ринок праці. І а, сьогодні в Україні ми розуміємо, що в нас небагато людей. Україна не є країною, яка буде насильницько повертати своїх людей, бо багато людей насправді повернулися б сюди, якщо була забезпечена та базова безпека, яка є, і були можливості для працевлаштування. Особливо це стосується тих людей, які мають житло в Україні.
Чи ви вважаєте, що буде нас чекати ця боротьба за людський капітал?
Найефективнішою, скоріш за все, була політика добровільного утримання, залучення людей вже сьогодні до вищої освіти в Україні.